У нас немає якихось особливих спеціальних солдатів, спеціально навчених. У нас справжня армія, буквально як динозаври, вимерли ще в кінці 22-го року, коли Валерій Залужний провів дуже кровавий контрнаступ. У нас в Бахмуті загинули справжні такі сильні от, наші військові, спеціально навчені. В таких містах, як Бахмут, вони загинули, і в Маріуполі. А все, що почалося з 23-го року, я особисто був свідком цього, коли мене мобілізували. Це не армія, це вже якийсь, ну це дурдом, це що попало, це вже хаос. Кого попало набирають. Просто там то на вулицях вже, і це те, що там на вулицях почали ловити, це з 23-го року як мінімум це все почалося. Просто зараз ця мобілізація, вона набула вже більших масштабів, тому що українська впертість набула більших масштабів. Я хочу, щоб кожна людина, яка мене почує, так, кожен там ухилянт, от, кожна людина, хто боїться за свого синочка, за свого, там, не знаю, чоловіка, так, аби його на війну не взяли, то ви так і знаєте, що якщо ви будете продовжувати так далі бути тупо проти Росії, взагалі ні на міліметр не готові ви поступитися якимись своїми поглядами з росіянами, якщо прям так вам припекло через ваші якісь жлобські почуття питання Криму або питання Донецької і Луганської, які скалічені, розбомблені, от, то знайте, що за це, за свої погляди треба платити ціну. І ви не думайте, що є якась абстрактна спеціальна українська армія, яка має воювати за вас. Немає такої армії з кінця 22-го року, констатую це як факт. І ви не думайте, що когось іншого мобілізують, а ваших близьких це мине. І навіть якщо у вас є тисячі доларів, не вистачить вам ваших доларів, щоб відкупитися від процедури мобілізації. Найбільше мене на сьогоднішній день дратують ухилянти, хлопці, чоловіки-ухилянти, які самі ухиляються, ці повістки змивають в унітаз, от, самі не хочуть йти воювати, їм страшно йти воювати, за свою сраку страшно, але при цьому вони продовжують бути проти Росії. Ви, якщо вже для себе зробили вибір, що ви не хочете воювати проти росіян, так, ви не хочете вбивати і не хочете вмирати, то ви автоматично маєте бути, це якби просто логіка, це я просто кажу з міркувань абсолютно раціональної логіки. Логічно, що кожен український ухилянт має підтримувати ідею заключення якнайшвидшого мирного договору з Росією.